Друзі, всім привіт! ESL Pro Ліга завершила свою першу третину. Дві групи А і Б завершилися, і ми дізналися вісьмох учасників плей-офф. Ними стали Astralis, 3D Max, FaZe Clan, Virtus.pro, Vitality, The MongolZ, BetBoom та G2. Також, крім огляду перших двох груп, ми поговоримо про дві наступні, де у нас стартують Монте та Наві. Тож поговорити є про що. Але перед тим, як перейти до цього всього дійства, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Окрема вдячність моїм спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. І також нагадую вам, що зараз у моєму телеграм-каналі проходить благодійна лотерея, де я розіграю отакий прекрасний АК-47, який ви можете отримати за донат на Збройні Сили України, які підуть військовим з Ковеля. Я збираю на РЕБ. Тож я сподіваюся, що ви теж долучитеся, донатите 50 гривень на банку і можете виграти один з п'яти різних скінів з Counter-Strike. Головний лот – це АК-47 за 1700 гривень. Банка та всі деталі щодо лотереї є в описі до цього відео. Тож долучайтеся, підсумки будуть завтра, 30 квітня о 12:00. Ще раз дякую всім, хто долучився з минулого відео, і закликаю решту теж зробити це саме. Ну, повернемося до ESL Pro Ліги. Почнемо, власне, з Astralis. Дуже подобається девайс, дуже подобається Ябі. Все просто, ну, нереально симпатично. Команда демонструє якийсь high-class CS, причому на різних мапах. Вони грали Vertigo та Overpass проти Eternal Fire, вони грали Ancient та Nuke проти FaZe Clan, вони потім грали Inferno та Ancient проти 3D Max, і скрізь вони домінували. Вони виграли всіх суперників з рахунком 2-0. Це знову та сама домінація, яка була на IEM Chengdu, але яка зникла у плей-офф. У груповому етапі вони показують себе дуже сильно, і це нормально для команд, які формуються. Тут менше тиску, тут менше проблем. Тож це нормально, що нова молода команда себе краще демонструє під меншим тиском. В них дуже всіх запущена статистика. Суперники, особливо 3D Max, не показали якогось великого супротиву, і через це ця статистика трошечки необ'єктивна. Заберіть з цього переліку 3D Max, і показники стануть набагато більш об'єктивними. Тож Astralis молодці, але поки що чекаємо, що вони там далі покажуть. 3D Max теж молодці, вони обіграли несподівано для мене SAW, потім очікувано обіграли Fnatic і легко пройшли у плей-офф. Це вперше з 2014 року ця організація представлена на плей-офф стадії якогось великого турніру. Тому для французького КСу це взагалі чудова історія. Дві французькі команди, ну, дві французькі організації вийшли у плей-офф. Це такого дуже довго не було. Ну, дуже-дуже довго не було. Тож молодці, симпатично, але суперники були не найкращі. SAW до кінця боролися за вихід у плей-офф, але вони розпочали з двох поразок 2-0. Команда далека від своєї пікової форми. Як на мене, бракувало Роздочі, головного бомбардира цієї команди, непогано відстрілявся Сторі, але загалом, ну, не вистачає балансу. Плюс вони не закривали своїх суперників, коли могли. Проти 3D Max вони програли з рахунком 2-0 обидва рази на додаткових. Проти Virtus.pro Їх закопали на Overpass, тоді вони 13-11 поступаються на Vertigo. Далі в них починається несподівано перемоги над Imperial та Eternal Fire, але знову ж таки проти Virtus.pro їх просто закопують 13-3 і потім на Overpass 13-10 близька гра, де вони мали величезну перевагу і все ж віддали цю гру. Це нормально, але все ж я трошечки розчарований. По Fnatic нема чого сказати, команда мертва, і те, що вони обіграли Virtus.pro, це проблеми величезні у Virtus.pro. Imperial, вони грали непогано, вони чіплялися за щось, навіть проти FaZe Clan були хороші моменти, особливо на Inferno, але команда зараз далека від балансу. І я думаю, що багато в чому це пов'язано з тим, що вони до кінця сиділи в Бразилії, щоб зіграти той фінал Get Rio 2024, і дуже пізно прилетіли на Мальту. Тому це й стало причиною їхніх поразок, таких беззубих ігор. Хоча проти всіх трьох суперників вони могли вигравати насправді, навіть проти FaZe Clan. На Eternal Fire не йшла оця історія з меншою відповідальністю турніру, вони багато чого віддали на major, і зараз їм важко просто ввімкнутися в той самий ритм. В команди є хороший map pool, але доволі незбалансована гра. Плюс Ксантарес весь цей турнір зіграв з хворобою і не показав свій максимум. І, власне, це основна проблема, адже Eternal Fire дуже залежить від його гри. Тому без нього нічого крутого тут не могло статися, хоча вони до кінця змагалися і в теорії навіть могли би пройти далі, однак поступилися SAW в результаті, якимось чином вони без шансів відлетіли від SAW. По FaZe все нормально, вони поступили тільки Astralis і все ок. Просто команда добре грає, вони забайтили Virtus.pro пікнути проти себе Vertigo, виграли цю Vertigo. Нічого особливого з ними не сталося, почнуть просто з 1/16, а не з 1/4. Це нормально. Навпаки, вони набирають хід по ходу турніру. Ну і Virtus.pro зіграли дуже багато Vertigo, зіграли дуже багато слабеньких Vertigo, всі намагалися проти них грати цю мапу, але фактично майже кожен матч це було Vertigo Overpass, Vertigo Overpass, Vertigo Overpass. Ну, дуже багато цих мап було, і за цим було важко слідкувати. Але команда все ж пролізла на досвіді у плей-офф. В кінці в них були два доволі слабкі суперники, Fnatic та SAW, два суперники, з якими вони вже до цього грали. Від Fnatic вони навіть відлітали, але, ну, Fnatic не можуть двічі поспіль виграти у Virtus.pro. З Electronic ця команда стає набагато сильнішою, принаймні поки що так виглядає. Слабкою стороною все рівно буде їхня Vertigo. Туди будуть часто бити, і Electronic там дуже погано грає, і за це можна буде чіплятися. В групі B по Vitality взагалі жодних питань нема, вони знищили всіх своїх суперників фактично як Astralis, однак суперники тут були набагато нижчого рівня. Генії на Спінксі та Зайву показують свої найкращі турніри в кар'єрі. Нічого особливого.
BetBoom мене здивували, але подивіться на ці перемоги. Проти Мейті вони виграли 13-11 на третій мапі. Проти Falcons я взагалі мовчу, Falcons — це слабка команда, і потім знову проти Мейті вони виграють 16-14 у фіналі нижньої сітки. І виходить, що вони фактично обіграли двічі Мейті і обіграли мертвих Falcons. Двічі Мейті на надзвичайно близьких умовах, на надзвичайно близьких мапах. Цей Магноєс, він додав команді дуже сильно по фаєрпаверу. Це величезний для них плюс, але вони не стали якимись принципово кращими, в них не розширився map pool. Це просто стала краща команда за стрільбою. Нічого особливого там не було, просто пощастило сіткою і пощастило з нереальною недосвідченістю Мейті, які не пройшли у плей-офф, але грали дуже добре. Мейті от поступилися BetBoom, тоді закрили Sharks, тоді закривають G2, поступаються знову BetBoom, закривають Тайлу і поступаються G2 в надзвичайно близькому матчі, де вони могли вигравати обидві мапи, попри те, що на Інферно не дуже близький був рахунок, але скільки там всього віддали Мейті, вони показували хорошу, якісну гру, але G2 показали кращу гру. G2 в жахливій формі. Ця команда не мусить взагалі проходити у плей-офф. В них все дуже погано. І я очікую доволі швидкі заміни. Думаю, у цьому складі вони дограють цей сезон, але влітку чекаємо замін, бо це нікуди не годиться. Некса має піти з цієї команди або зайняти ролі Гуксі, однак Гуксі капітан, напевно, все-таки сильніший за Нексу, мені здається. Тож потрібно кікати Нексу і брати того, хто буде збалансовувати цю гру і гратиме краще в атаці. Адже в атаці Некса просідає, як опорник в захисті він молодець, але в атаці він не може дати того, що, наприклад, давав JKS. Відкривати сайти, контролювати суперника, контролювати великі спейси, інколи грати дуже якісно люркера. Ні. В G2 потрібні заміни, не може тягнути все Монесі. Ну і Ніко, wake up. Він вімкнувся на Еншенті проти Мейті, наприкінці вже на додаткових за рахунку 15-15 і на собі витяг ту гру. Якби не це, то Мейті проходили би. Загалом Мейті нарешті склали хороше враження. Команда розвивається доволі швидко, в них правильні піки по капітану склалися, по снайперу, по ядру американському в мене взагалі жодних сумнівів не було. Там все дуже добре, дуже добре. Мальпс показав, наскільки він схожий на Бороса, але більш думаючий та більш ефективніший. В нього 35% залученість до перших дуелей. Ви просто уявіть, вони зіграли найбільше мап, найбільше раундів, 17 мап, і в нього 35, в нього більше, ніж третина залученості до перших дуелей своєї команди і більше половини виграних. Це нереально хороший результат. Він молодець. Так, часто він помирав в дурнуватих ситуаціях, але команда вміє вигравати 4 на 5 та 5 на 4.
Просто супер. Я здивований. Але не забувайте, що там російський співвласник, тому до організації не варто дуже добре ставитися. По Sharks питань нема. Найслабша команда на цьому турнірі. Вони нав'язали невеличку боротьбу Vitality на першій мапі, але далі все без шансів. Ну, взяли ще одну мапу у Мейті, але навіть проти Тайлу нічого не вдалося. Falcons просто в жахливій для себе ситуації. Я не знаю, чим вони займалися весь цей час. Здається, лише Дюпрі підготувався добре. Я не знаю, що мені ще сказати по них. В них немає нормального мапулу, в них немає балансу взагалі ні в атаці, ні в захисті. Вони постійно ловлять якісь містаймінги, в них, здається, ніби немає жодної комунікації, там постійно якісь проблеми. Стабільності жодної, то вони нав'язують хорошу боротьбу The MongolZ, то потім відлітають 2-0 від BetBoom. Коротше, заміни скоро мають статися, або, я не знаю, досить доїти саудитів. Варто задуматись про те, чи підходить Снапі цій команді. Можливо, не підходить. The MongolZ стали першою монгольською командою в історії, яка пройшла у плей-офф великого турніру. Ще й вони пропускають перший етап і стартують відразу з 1/8. Розібралися з Falcons дуже важко. Потім легко знищили G2. І проти Vitality якось вони вже не дуже вийшли грати. Міраж ще більш-менш, але на Нюк без шансів. Молодці монголи. Їхня гра стає з кожним турніром все кращою і кращою. Молоді набираються досвіду, підтягуються до техно та бліца і просто нереально швидко розвиваються. При тому я дивлюся, що вони роблять на монгольській сцені, скільки вони всього там інвестують, скільки вони інвестують в всякі турніри навіть без призового, чисто щоб команди мали де себе на ланах показувати. Вони молодці. Тайлу виграли в Sharks, нав'язали боротьбу Мейті, Фалконам, але, ну, Тайлу. Нічого особливого чи нереально не було. Тайлу як Тайлу, не останнє місце, слава Богу. Ось такі доволі цікаві вийшли перші дві групи. Тепер переходимо до груп С і Д. Група С доволі слабенька, як на мене. Тут єдина хороша команда – це Маус. За ними йдуть, напевно, Liquid, які показали непогану гру у Китаї, вийшли у плей-офф Ченду, але все ж далекі вони від хорошого балансу. Проте в них легка сітка. Фактично в обох фаворитів сітка легка, і вони обоє мусять виходити доволі легко у плей-офф. Причому Маус ще й стартують проти австралійців, і це не FlyQuest, тому тут взагалі easy. Gamer Legion після зміни складу це така собі команда, мені вони не дуже подобаються, не дуже вражають. Так, ще рано щось казати, заміни були потрібні. Чекаємо, що там далі вийде, але на цьому турнірі без шансів. Можливо, обіграють ENCE, але там проти Маус без шансів. ENCE команда падає, вона не розвивається. Я не думаю, що в цього складу є якісь великі перспективи. Я думаю, що там вже розглядаються варіанти замін, які потрібно буде прийняти. Тож, Очікуємо замін у цьому польському складі. Як не дивно, третьою командою, яку я очікую на плей-офф, це буде Фурія. Мені здається, що в них є шанси проти таких суперників, десь на індивідуалці Ксерато вони можуть пролізти. Ну, є в мене таке відчуття. Ну і Монте, адже в команди були проблиски в Бразилії. Непогані проблиски, вони могли справді чіплятися за результати. Я тут робив нещодавно відео про їхні проблеми. Думаю, що вони над цим працювали. Вони справді нічим не поступаються зараз ні ENCE, ні Gamer Legion, ні тим більше Forza чи Bad News Kangaroos. Тож мусять чіплятися. Принаймні проти Forza вони мають стартувати з перемоги і виходить не посідати останнє місце і далі вже якось чіплятися в нижніх сітках. Не думаю, що проти Liquid їм багато що світить, чи проти навіть Фурія. Однак можна показувати хорошу гру. Побачимо, що вони змінили. Трошки шкода, що турнір буде не на новому патчі. На Дасті в них було би набагато більше шансів, ніж на Оверпасі. Але побачимо. Цілком можливо, що команда посяде і передостаннє місце, все ж австралійці вони мусять закривати, не останнє, але цілком таке можливо, що це будуть низькі місця. Навіть, скажімо так, це доволі ймовірно, але можна чіплятися, на лані в них зазвичай кращі результати, ніж в онлайні, тому побачимо. Ну і Форзе приїжджають з якимось незрозумілим складом, 4 росіян на Ісмуя, і це просто якийсь жах. Я бажаю їм всього найгіршого та останнє місця, поступившись проти австралійців. Група Д, easy для Наві, я її так називаю, адже Наві починають проти австралійців, проти сильніших австралійців, але все ж Наві мусять їх закривати в новій формі. І я не про спортивну форму, а про джерсі, яку вони випустили. Тож я думаю, що там є за що чіплятися. Після того буде, скоріш за все, BIG, і BIG теж можна закривати. Dust 2 ще не буде на цьому турнірі, тому є за що чіплятися і виходити в верхню сітку, де перегравати, напевно, Heroic, скоріш за все. Heroic, які стартують з ніндзя в піжамах, в яких і так неповноцінний склад, та вони ще й будуть без реза, з заміною, там буде грати Касперський поляк, якого вони тільки недавно в академку підписали. Тож для Heroic це буде доволі легкий старт, по ідеї, адже суперник принциповий та ще й послаблений, тому нормально. В комплекті теж має бути легкий склад, всі ви бачили, як грає Пера на лані. В онлайні вони боги, а на LAN там просто капець, при тому, що в них теж склад змінився, вони замінили двох гравців, тому до побачення. Це взагалі має бути останнє місце в цій групі, тож без шансів. В комплексі, я не знаю, вони мають чіплятися за плей-офф, але я не бачу там якоїсь крутої перспективи. За Heroic та за Na'Vi вони для мене слабші, можливо, навіть за BIG. BIG зібрали новий склад, Повернули Сірсона, підписали JDC, Dream Team німецька, але, ну, таке, поки що вони не дуже вражають. Там щось показали на Sky Sports Masters, але загалом нічого особливого взагалі немає. Тому мені здається, що проблеми можуть бути, але на LAN все ж ця команда має досвід. І минулого року я теж від них нічого не очікував на ESL Pro League. Вони просто дуже легко пройшли у плей-офф, вигравши Монте і ще когось там. Очікую, що вони проб'ються у плей-офф, можливо, навіть не з останньої спроби. Ну і Бос — це дуже змінений склад. Нагадаю, що саме в цьому складі грав Цинік, який помер незадовго до РМР. Тепер вони в оновленому складі, де ви можете, напевно, знати тільки повний Лонг, легенда tier 3 американської сцени, і Фенг, який колись грав за Complexity та Extra Salt. Очевидно, що це одні з головних аутсайдерів як і турніру, так і групи. Нічого особливого вони тут не покажуть, але можуть зачепитися за якусь перемогу проти Пера. Також, все ж, я би попросив вас звернути увагу на FlyQuest, які можуть здивувати. Вони на IEM Chengdu показали хорошу гру. Недостатньо для плей-офф, але все ж доволі симпатично. Ось. Тож, з груп С і Д в мене виходять у плей-офф MOUZ, Liquid, Furia, Monte, Na'Vi, Heroic, Complexity, BIG. Ось таким чином я це все бачу. На цьому все. Діліться своїми очікуваннями від цих двох груп у коментарях, ставте лайки, не забувайте про лотерею і, звісно, любіть Counter-Strike.